LASER MAR, підскажіть, будь ласка, скільки ви витрачаєте на б'юті послуги щомісяця, які це послуги?
Так, а чоловік не буде дивитися.
<laughs> Ми не знаємо.
Ну, кожен місяць по-різному.
А якщо чоловік буде дивитись, то ви менше скажете чи більше?
Ну, звичайно, що менше. Макс, машина.
Може, треба більше, щоб докладав ще?
Ну, дивіться, ну, манікюр, педикюр, ясно, косметолог, лазерна епіляція. Ну, це таке базовий мінімум, ну, скільки ви можете порахувати, в принципі.
Ні, ну ціни різні, тому що давайте від.
Самостійно, так. Ну, до 10 тисяч в середньому точно десь так.
А лазерну епіляцію скільки процедур вже пройшли?
Ну, от коли робила частіше, то, звичайно, було більше коштів. Зараз вже там підтримуючі процедури раз на півроку. Тобто, ну, місяць від місяця буває, там ще масаж хочу, те-те-те, ну, тобто воно ж по-різному.
Все правильно, треба за собою доглядати, приділяти час собі.
Ну,
Скажіть, будь ласка, чи можете ви порадити лазерну епіляцію іншим дівчатам?
так, точно. <laughs> Мені результат подобається.
А яка ваша найулюбленіша процедура взагалі з усіх б'юті?
А, масаж. Ну, це не зовсім б'юті, але масаж. <laughs>
Дякую вам. Ми вам даруємо 40% знижку за відео на лазерну епіляцію в салоні LASER MAR на Синергії 3. Можете написати нам в Директ, і ми застосуємо.